Чисте Євангеліє базирується на тому, що Ісус помер за наші гріхи. Гріх для цього світу являється солодким плодом. Люди не хочуть говорити про гріх, пекло і смерть, тому світ проклят. Гріх подобен посадженому семені, яке рано чи пізно проросте. І з його плодами людина сама вже не може розібратися, а тільки Господь Ісус може іскоренити це сем'я. За кожен гріх приходить смерть і прокляття. Ісус прийшов іскупити нас від гріха і прокляття. Ісус помер за наші гріхи. Багато людей, які не прийняли Христа, і їхні гріхи не покриті, і в їх житті сработало прокляття. Так як Божі люди мають завіт з Богом, а грішники мають контракт з дьяволом. І тому приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати Слово Боже.